Доброго дня, шановні члени журі та учасники наукової конференції. Я Мартиненко Анна, учениця одинадцятого класу К З Центральноукраїнський науковий ліцей-інтернат Кіровоградської обласної ради Кіровоградської області працювала над темою науково-дослідницької роботи. Екологічна оцінка стану довкілля села Михайлівка Кіровоградської області за індикаторними показниками деревних рослин. Від якості навколишнього середовища залежить стан здоров'я людини, а також можливості існування і функціонування живих організмів, які населяють планету. Значний потенціал для експрес-оцінки стану середовища має фітоіндикація. Рослини, як домінуючий компонент біосфери та основний продуцент, постійно відчувають на собі вплив біотичних, абіотичних та антропогенних факторів, контактують із полютантами, які присутні у ґрунті, воді, повітрі. У результаті такої взаємодії у рослин виникають зміни розмірів, форми, кількості органів, напряму росту пагонів або зміна плодючості. Мета роботи – оцінити стан довкілля села Михайлівка Кіровоградської області за індикаторними показниками деревних рослин. Завдання роботи – вивчити видовий склад, оцінити життєздатність деревних рослин на дослідних ділянках, визначити морфометричні параметри листків, індикаторів деревних рослин, дослідити репродуктивну здатність берези бородавчастої на досліджуваній території, оцінити стан довкілля села Михайлівка за показниками стабільності розвитку деревних насаджень. Для оцінки стану довкілля села Михайлівка нами було обрано чотири дослідні ділянки з різним ступенем антропогенного навантаження. Ділянка номер три є умовним контролем. Дослідження проводилось у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках. У дві тисячі двадцять другому році аналізувались морфометричні параметри листової пластинки та пилок берези бородавчастої. У дві тисячі двадцять третьому році для дослідження було обрано листові пластинки деревних рослин біоіндикаторів берези бородавчастої, липи серцелистої, клена гостролистого. Відібрані листові пластинки індикаторних деревних рослин проаналізували на наявність некротичних ушкоджень. Найбільший відсоток листків без ушкоджень має береза бородавчаста – вісімдесят два відсотки, липа серцелиста – сімдесят три відсотки, клен гостролистий – сорок один відсоток. Було виявлено на ділянці номер три, умовний контроль. Некротична ушкодженість листових пластинок індикаторних деревних рослин була найбільшою на об'єкті номер два. Менше половини дослідних листків берези бородавчастої – п'ятдесят п'ять відсотків та липи серцелистої – п'ятдесят чотири відсотки мали листки з різними типами некрозів. У сто відсотків листових пластинок клена гостролистого були виявлені верхівкові некрози. Найменший відсоток листків із хлорозами було виявлено на об'єкті номер три. Лише у двох відсотків листків берези бородавчастої зафіксовано наявність хлорозів. У липи серцелистої та клена гостролистого такого листя виявлено не було. Найбільшу кількість листків з хлорозами мали деревні рослини на об'єкті номер два – по тринадцять відсотків листків. Береза бородавчаста та липа серцелиста по десять відсотків ураженого листя клена гостролистого.
Морфометричні параметри листової пластинки індикаторних деревних рослин мали менші значення в ділянках номер два, один та чотири порівняно із відповідними показниками листків на ділянці номер три. При цьому довжина черешка закономірно збільшується від ділянки номер три, умовний контроль, до ділянки номер два, дуже забруднена територія. Також ми визначали форму верхівки листових пластинок індикаторних деревних рослин. Кількість листків індикаторних деревних рослин із вигнутою верхівкою була найменша на ділянці номер три і збільшувалась на ділянках номер два, три та чотири у міру збільшення кількості вихлопних газів автотранспорту. Визначення флуктуаційної асиметрії листової пластинки індикаторних деревних рослин здійснювалось на основі промірів, показаних на слайді. Найменше значення показника флуктуаційної асиметрії зафіксовано у рослин, що зростають на об'єкті номер три. Найбільше для деревних рослин із об'єкту номер два. За величиною інтегрального показника флуктуаційної асиметрії стан рослин берези бородавчастої та липи серцелистої на об'єкті номер три оцінюється у два бали, незначне відхилення від норми. А стан рослин клена гостролистого оцінюється у один бал, умовна норма. Стан деревних насаджень на об'єкті номер два оцінюється у чотири бали, забруднений район. За період дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років констатуємо збільшення значення інтегрального показника стабільності розвитку на ділянці номер два із нуль цілих сорок шість сотих у дві тисячі двадцять другому році ділянка є забрудненою, до нуль цілих п'ятдесят чотири сотих у дві тисячі двадцять третьому році, дуже забруднений район. Поряд із тим констатуємо зменшення антропогенного тиску на дослідній ділянці номер чотири. Інтегральний показник флуктуаційної асиметрії становив нуль цілих п'ятдесят дві сотих у дві тисячі двадцять другому році проти нуль цілих сорок сім сотих у дві тисячі двадцять третьому році. Розмір пилкового зерна берези бородавчастої, що зростають на дослідних ділянках, варіюється від тридцяти дев'яти до сорока двох шести цілих пікселів, залежно від антропогенного навантаження. Найбільші розміри мають пилкові зерна із дерев із ділянки номер три, умовний контроль, а найменші з ділянки номер два. За результатами дослідження у дві тисячі двадцять третьому році найбільшу кількість фертильних зерен має пилок із рослин, що зростають на ділянці умовного контролю номер три, вісімдесят сім цілих три десятих відсотка, а найменше для пилку рослин із ділянки номер один – шістдесят цілих вісім десятих відсотка. Розглядаючи динаміку якості пилку берези бородавчастої, констатуємо погіршення його характеристик для усіх дослідних ділянок у дві тисячі двадцять третьому році, порівняно із дві тисячі двадцять другим роком, що пояснюється збільшенням потоку легкового і вантажного транспорту в умовах військового стану. Висновки проговорені у ході доповіді та представлені на слайді, тому дозвольте на них не зупинятись. Доповідь закінчена, дякую за увагу.